Часто можна почути, що найбільше багатство українців – це їхня земля. Але десь отак виглядає це багатство, якщо землею ніхто не займається. Переходимо межу. Ось так виглядає поле, яке має господаря. Це програма «RE:ФОРМА». Ми в Дрогобичі на Львівщині. Сьогодні ми говоримо про мале фермерство. Дмитро Огньов, сорок один рік, засновник і голова фермерського господарства «Меринос Захід». Перших овець купив п'ять років тому. Поголів'я сьогодні – дві з половиною тисячі. Добрий день.
Добрый.
Прийшли до вас дізнаватися, як робити фермерство в Україні.
Добро пожаловать.
Тут хто живе?
Это основное материнское стадо. Они у нас сейчас готовятся к окоту.
Усвідомлено вирішили стати фермером.
Там решение было принято неожиданно, но с- после того, как мы решили заниматься животноводством, именно овцами, то, конечно, решение было принято окончательно.
А чому вівцями?
И, ну, во-первых, есть коммуникация с овцами, мы, э, е- есть такое э, некое понимание между нами и этими, мной и этими животными. Вот. Во-вторых, э, овца довольно-таки чистое животное, оно чисто питается, чисто живет, пьет чистую воду и дает, естественно, хороший, чистый, правильный продукт. Для начала, да, много было литературы прочитанной, которая была написана еще начиная с тридцать восьмого года, это очень много книг было пересчитано. А потом с, мы решили уехать в Европу и все-таки перенять европейский опыт. Принципиально разная система овцеводства была в советское время и, э, и та система, которая принята в Европе. У нас в советское время в основном ставили ставку на шерсть, а сегодня мир потребляет в основном мясо. Потому, э, когда шла борьба за количество настриженной шерсти в килограммах, да, то мы ставим вопрос о приросте мяса в сутки. К сожалению, нету полного понимания, что такое овцеводство в Украине.
Ой, а чого ж вони так кричать?
Обращает на себя внимание.
Ми вас бачимо.
Вот видите, в этом году погода позволила собрать хорошее сено. Это сено хорошего качества.
Ваш приклад показує, що можна починати, можна бути успішним. А чому він от настільки поодинокий?
Мне кажется, у людей общая апатия сегодня о том, что в принципе ничего не получится. Но и общее мнение, которое складывалось за последние пару лет, что сельское хозяйство – это убыточная отрасль. Да, действительно, здесь нет сверхприбылей. Но все равно им можно заниматься, если заниматься правильно. То есть, если правильно знать технологию содержания животного, то, естественно, результатов добиться можно.
В Україні трохи менше тридцяти дев'яти тисяч фермерських господарств, які працюють майже на чотирьох з половиною мільйонах гектарах землі. Найбільше фермерів зареєстровано в центральних та південних областях, найменше на півночі та заході. Здебільшого українські фермери вирощують зернові та олійні культури, ними засівають вісімдесят відсотків площ. Тваринництвом займається лише три відсотки фермерських господарств. Їх частка в загальному виробництві молока, м'яса, яєць складає від пів відсотка до двох. Внесок фермерів, які займаються рослинництвом, серйозніший і складає від дванадцяти відсотків для зернових і до дев'ятнадцяти для соняшника.
Маленький.
Мягенький такой.
Да, тепленький. Хороший. А скільки спочатку у вас було овець?
Сначала было семьдесят, потом расширились до ста десяти.
Скільки у вас зараз овець?
Две с половиной тысячи. Если мы говорим о Европе, это, это очень много. Почему? Потому что, допустим, самое крупное хозяйство в Австрии на сегодняшний день насчитывает шестьсот голов. У нас две с половиной тысячи стоят в трех хозяйствах. И, ну, в любом случае, вот мы на ферме, на которой мы сейчас находимся, в селе Летня, вот здесь стоит у нас сегодня порядка тысячи семисот голов. Главное на сегодняшний день основной фактор, который определяет количество животных на ферме, это наличие собственной земли. Нагрузка десять овец на один гектар. А следственно, если у фермера в Австрии есть всего лишь шестьдесят гектар, то он может завести себе не больше, чем шестьсот овец. Земли уже разобраны, они закреплены за какими-то хозяйствами, потому, естественно, расширяться некуда. Для того, чтобы заниматься животноводством, нужно иметь собственные земли. Это важно. В Украине как такового нет рынка земли, нет возможности приобретать земли, если можно забрать только в аренду. Если это паевая зона, то это краткосрочная аренда, если это земли запаса, то это аренда до сорока девяти лет. Риск заключается в том, что если завтра что-то изменится в условиях аренды, то, по сути дела, мы лишаемся кормовой базы. То есть нет возможности кормить животного.
Довозить корм откуда-либо, это уже нерентабельно.
Тобто, грубо кажучи, прийде якийсь інший фермер, скаже, я вам буду платити за паї.
Это может быть не обязательно фермер даже. Это может быть любой крупный агрохолдинг, который приходит заинтересован в получении больших кусков земли, да, предлагает на какой-то этап, там, на год-два условия там, поинтереснее экономические. И, по сути, по сути дела, тот, кто занимается животноводством, он просто вы- сыпется в этот момент.
Ви зараз інвестуєте якось, займаєтесь, розраховуєте, а, а цю землю можуть хтось передумати.
Не, да, никто не знает, что будет дальше. На самом деле в Европе мы изучали опыт европейских фермеров, там есть принципы определенные. То есть у фермера должно быть не менее семидесяти пяти процентов земли собственной. Только тогда риски становятся минимальными. Если фермер будет гарантирован землей, за которую он заплатит деньги, то никто не говорит о том, что он должен бесплатно получать эту землю. Он должен за нее заплатить. А как только появится рынок земли, он тогда сможет брать кредиты под эту же землю, да, потому что у него остается товар. Как только он... А это что? Это мотивация. Он заплатил за это денег, и он их возвращать нужно. Да, он что будет заинтересован работать на ней? То есть и максимально получать прибыль с этого участка.
Українська земля справді є святою і вона має бути у власності людини. Але ця людина, яка працює на цій землі чи є пайовиком, має бути багатою. І цей зал нічого не зробив для того, щоб ця людина була багатою. І тому ми підтримуємо мораторій тільки тому, що український селянин не в рівних умовах з тими олігархами, які сьогодні використовують українську землю.
Всі, хто розказує про те, що коли буде ринок землі, прийде інвестор у село, не інвестор прийде в село, а грабіжник з великої дороги, який у селян забере задарма землю, залишить їх батраками, їхніх дітей і онуків.
Ми пропонуємо, щоби ті селяни, які хочуть землю продати на сьогоднішній день, їх не можна робити кріпаками цієї землі, щоб держава через спеціальний інститут могла викупити у них землю і потім пустити в другий обіг. Мається на увазі передати в оренду.
За великим рахунком, ринку землі не хочуть аграрні монополісти, які взяли тисячі гектарів землі, нічого людям не платять і дають, що Бог на душу покладе.
В Україні майже сорок три мільйони гектарів землі сільськогосподарського призначення. тридцять два з половиною мільйони – це рілля. Пасовища займають п'ять з половиною мільйонів гектарів. Решта – це сіножаті, перелоги, багаторічні насадження та інші сільськогосподарські землі. Із них тільки мільйон сімсот тисяч гектарів знаходяться у вільному обігу. Тобто власники цієї землі можуть її продати або використати як заставу під кредит. Йдеться про ділянки для ведення підсобного господарства, землю, яку приватизували або отримали у спадщину.
Щодо решти земель сільськогосподарського призначення, вже п'ятнадцять років діє мораторій на продаж. Заборону, прийняту парламентом у дві тисячі першому році, продовжували вісім разів. Останній раз – шостого жовтня.
Я ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до розділу десять "Перехідні положення" Земельного кодексу України щодо захисту національних інтересів та продовольчої безпеки держави шляхом продовження мораторію на відчуження земель сільськогосподарського призначення та запобігання їх прихованому продажу за договорами. Прошу проголосувати, колеги. Будь ласка, голосуємо, колеги. Прошу підтримати. двісті дев'яносто сім – за. Рішення прийнято, колеги.
Розумієте, у нас є сім мільйонів власників землі. Земля, земля вже давно приватизована. Єдине, що український селянин не має права цю землю продавати, це є закріпачення. Більше того, якби ті кажуть, ті, е, треба розуміти, що люди, які виступають проти ринку землі, вони просто виграють зараз на цьому. Вони мають можливість задешево купувати землю через різні схеми, а ринок тіньової землі вже сформований. І друге, вони мають право, можливість, оскільки ринку землі немає публічного і прозорого, задешево цю землю орендувати. От і вся історія. І вони є категорично проти, тому що запровадження ринку землі, тому що тоді їм прийдеться більше платити за оренду. Все.
Передумовою для запуску ринку землі є прийняття закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Народні депутати в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року зобов'язалися підготувати відповідний законопроект впродовж чотирьох місяців. Проте в Комітеті з аграрної політики та земельних відносин, який є головним у цьому питанні, такого документу немає досі. Міністерство аграрної політики підготувало законопроект про обіг земель, однак вносити його до парламенту без попереднього обговорення не готове. В документі пропонується зробити право оренди чи користування нерухомим майном предметом іпотеки. Це має дати можливість фермеру, який орендує землю, отримати кредитні кошти для своєї діяльності. Якщо ж він свої зобов'язання не виконає, то банк забере не землю, а право здавати її в оренду.
Этим легко манипулировать с электоратом. Возможность продавать землю, я считаю, она не усложнит ситуацию, а только облегчит государство. Во-первых, не надо забывать о том, что такого количества земли, которое есть сегодня в Украине, его просто скупить физически сложно. Да, я думаю, что всех денег Европы не хватит для того, чтобы скупить эту землю.
А второй момент очень важный. Никто не забыв-, все время забывает о том, что возможность продать сегодня жителю села определенный кусок земли, который принадлежит, там бывает два, три, десять гектаров у несколько человек, это возможность сегодня подкрепить свои семьи финансово. Потому что все равно земли они не обрабатывают. И ту плату, которую им сегодня делает э, любое предприятие хозяйственное там, в размере пятисот-шестисот гектаров, пятьсот-шестьсот гривен за гектар, если правильно оценить землю сегодня, то люди получают меньше банковского процента, то есть меньше суммы депозита, который бы он бы, если бы была возможность деньги сегодня, то есть землю свою монетизировать каким-то образом. Поэтому я считаю, что рынок нужно э, открывать, земля должна продаваться. Если человек не хочет заниматься землей, он, естественно, ее скупать не будет. Нет смысла скупать землю, допустим, платить за нее там миллионы или миллиарды денег, если эти деньги потом не работают. В капиталистическом мире это ж невозможно. Скупить просто лишь бы, чтобы она была скуплена, а смысл какой во всем этом? Если скупят люди, которые в состоянии обрабатывать землю, тогда мы еще больше получим дохода в государстве. Сначала мы получим доход от того, что вольют деньги, а потом, естественно, от того, что будет производиться в нем какая-то продукция. Тут воз-, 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 возникают налоги, возникает э, оплата за наемный труд. Ну и самое главное, что мы получаем, мы получаем продукт в стране. В западном регионе земли простаивает очень много. В принципе, у нас идеальные условия для занятия животноводством, и можно было сегодня животноводством заниматься, делать и крупный, и мелкий рогатый скот сегодня выращивать. Но сегодня мы видим, все стоит. У всех не острая нехватка денег, но все стоит.
Розкажіть нам розпорядок дня ваших овечок.
Та прокидається, зранку приходимо цей, ну, в восьмій годині.
Ви їх будите чи вони самі встають?
Ні, де, деколи треба будити. Зранку вони після ночі залишається їжа, вони їдять собі цілу ніч. Вони такі, що весь час постійно їдять.
А овечки вони як? Вони прив'язуються до людей, чи їм взагалі все одно, хто тут є?
Е, якщо, якщо з дитинства народжуються, якщо їх виховувати, от малі народилися, там їх ходити, годувати, потім вони, коли вже дорослі, підходиш до них і вони дають підійти. Ну, так що до них сміло можна підходити. А от до цих старших, які вже були завезені, вони трошки бояться так.
Смотрите, давайте посмотрим на европейскую модель. Вот мы будем брать сегодня модель Баварии. Существуют маленькие фермерские хозяйства, где наемного персонала вообще нет. То есть семья обрабатывает только свое, свою ферму. Да? Это может быть, там, допустим, двести пятьдесят коз там, или там, пятьдесят коров. Достаточно для того, чтобы обслуживать одного человека. В сложные периоды, когда проходят там окоты или у коров там отелы, то в этот период помогает кто-то из членов семьи. Когда идет сбор урожая, тоже помогает кто-то из членов семьи. То есть человек не привязан постоянно, есть еще постоянное место работы, ну и помогает в фермерском хозяйстве. Что помогает? Помогает это, во-первых, занятость людей.
Второе, продукт местный находится здесь непосредственно на месте, то есть когда человек отвечает за качество продукта перед своими односельчанами, скажем так, или с людьми из одного того же региона. С- И с- в самый последний момент, что важно сегодня, что, опять же, те же налоги, которые платит фермер, не зависит от того, это с животных, это за землю, это из конечного продукта, да, из чего появляются налоги, все равно они остаются тоже на местном уровне. Потому что все крупные агрохолдинги, крупные хозяйства, они очень зачастую бывают зарегистрированы вообще в других регионах. А, то есть куда уходят заработанные деньги, об этом не знает никто.
Опять продлили мораторий. Я бы сказал, жалко, что и плохо то, что это происходит таким годовым шагом, потому что инвестор, мне кажется, он любит, ему нужны долгосрочные условия, на которые он может доверить. А если мы не знаем, что происходит в ноябре две тысячи семнадцатого года, может опять продлять еще на один год, то это очень плохо для инвесторов. Инвестору лучше бы сказать хотя бы тогда десять лет мы продлим, как есть, мораторий. Но тогда он знает, что десять лет он может рассчитывать на какие-то условия. Так как сейчас в Украине, это очень плохая ситуация. Везде в мире, особенно в свободных, индустриальных, демократических странах, так и есть. И опыт показывает, что если есть право на собственность, которое защищается государством, администрацией и законодательством, то это положительно влияет на экономическое развитие. Это касается всей области собственности, ну и в сельском хозяйстве то же самое. Допустим, в Германии у нас есть свободный рынок земли уже десятилетиями, и средней структуры там сейчас шестьдесят гектаров на одного хозяина. В Баварии даже еще меньше, тридцать пять, по-моему, гектаров на одного хозяина. Хотя все свободно, рынок свободен, все могут купить, продать. Надо бы поднимать эффективность мелких производителей, то есть средних фермеров, там до пяти тысяч. И, конечно, надо заботиться о этих миллионах и миллионах гектаров в индивидуальном пользовании. Это большой потенциал для страны, который пока лежит вообще не использованный.
Болгарія взялася за земельну реформу на початку дев'яностих. Роздержавлення земель відбувалося через ліквідацію кооперативів і розподіл земель між їхніми членами. Інший шлях – так звана реституція, коли держава повертала ділянки законним власникам, які володіли землею до проведення колективізації у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Наслідком такої реформи стало величезне дроблення земель, що створювало серйозні проблеми для фермерів, зацікавлених в оренді великих ділянок.
Велика частина земель простоювала, оскільки колишніх власників не могли знайти або ж вони переїхали з села в місто, і ділянки їм були не потрібні. Законом про орні землі також запровадили обмеження на володіння землею – не більше тридцяти гектарів для громадянина Болгарії і повна заборона на продаж землі для іноземців. Ситуація змінилася після підписання угоди про асоціацію з Є С у дві тисячі сьомому та економічної кризи дві тисячі восьмого. Болгарський уряд на виконання європейської директиви про вільний обіг капіталу дозволив європейським компаніям купувати землю. Зробити це вони можуть через юридичних або фізичних осіб, які працюють або проживають в Болгарії не менше п'яти років. Економічна криза посприяла тому, що інвестори зацікавилися землею. Основними гравцями на ринку стали місцеві землевласники, які купували та брали в оренду землі для сільгоспвиробництва. Їхніми конкурентами стали спеціальні інвестиційні фонди, серед засновників яких часто були компанії з Німеччини, Швейцарії, Кіпру. Вони не займалися господарською діяльністю і придбані десятки тисяч гектарів здавали в оренду фермерам. Такі ініціативи сприяли відродженню сільського господарства, залученню інвестицій та підвищенню ефективності галузі. Однак зворотна сторона цього процесу – постійне скорочення землевласників та відсутність розвитку сільської місцевості. Дрібні фермери не часто користуються можливістю отримати субсидії Євросоюзу і здають свої ділянки в оренду крупним виробникам, які отримують основні вигоди від єдиної сільськогосподарської політики Є С. Інший варіант – продати землю, отримавши за гектар чотири з половиною тисячі євро.
Мы консультируем фермеров, которые сегодня хотят открыть подобные предприятия.
Багато таких фермерів, які хочуть.
Я скажу откровенно, практически каждую неделю приезжают люди, которые, э, у которых появилось желание заниматься. Не, это не значит, что все будут заниматься фермерством, и не, все, не значит, что все будут заниматься мелким рогатым скотом. Почему? Потому что, ну, во-первых, есть и финансовая, надо иметь финансовые возможности для того, чтобы им заниматься. Не каждый может, то есть одного желания мало. Мелкая ферма, э, на ко-, ну, в принципе, которой уже можно заниматься, она должна, э, насчитывать у себя порядка двухсот голов овец или коз.
То це рентабельно.
Да. Скажем так, двести животных — это точка безубыточности.
Ну, у вас ще кози є тут.
У нас, да, есть отдельная ферма. Это молодые козлята, которые отлучены. Отдельная ферма, и мы разрабатываем сейчас новое направление — это козоводство.
Щось вони у вас не миряться.
Это они так определяют свое место в обществе.
З вами була програма «RE:ФОРМА». Дочекайтеся і дивіться нас наступного тижня.